Що є для вас зрада чи зрадників любити? Не буду вас силувати любити зрадників, тому що і я їх не люблю. Але християнська любов не означає, знаєте, отаке е, обіймання, як би то сказати, таке сюсюкання. Знаєте, християнська любов – це передусім пошанування людської гідності. І я можу вам сказати, шануйте людську гідність у кожному, навіть у своєму катові. Почитайте життя наших святих і почитай, почитайте е, досвід е, наших нових новомучеників, як вони ставилися до тих, хто їх катував у застінках ка ге бе чи е, е, гестапо. Це дивовижні свідчення. Я можу сказати так, і катів, і зрадників можна любити тим, що не реагувати на них тим, до чого вони вас схиляють. Не реагувати ненавистю, не реагувати агресією, не реагувати агресією, а ставитися так, як ставився Ісус Христос. Для багатьох нас це є недосяжно, але це є модель. Якщо ми хочемо дати відповідь на це питання, це є відповідь.